Усіх вітаю, друзі, з вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про першу частину другого сезону серіалу Wednesday, а саме про кілька таємниць, які він нам підкинув, ну і заразом про те, що можна очікувати від наступних чотирьох серій. Отже, друзі, сідайте зручніше і приємного перегляду! Як ми пам'ятаємо, на початку сезону Пакслі пішов до так званого дерева черепа, де ненароком воскресив зомбі, якого він назвав Сьорб.
Я знаю, я назву його Сьорб.
Втім, це не просто випадковий мертвяк, а той самий хлопець із жахалки, яку розповідав їм Аякс.
Жив собі геніальний хлопчик зі слабким серцем. Він проводив всі дні в ліжку, малюючи неймовірні машини, які планував колись створити.
Згодом він починає хавати людські мізки, що поступово повертає його до нормального людського стану.
Що більше він їсть, то живішим стає.
І ось нарешті у четвертій серії відбувається це.
Привіт, старий друже.
Тобто ще за життя Сьорб був знайомий з Августом Стоунгерстом. Що це нам дає? По-перше, те, що легенда, яку розповів Аякс, не така вже й давня, як могло б здаватися. Як витікає зі статті, яку прочитала Венздей, Віллоу Гілл був заснований тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, тобто за сімдесят років до подій другого сезону. Також ми знаємо, що доктор Стоунгерст проводив експерименти з передачі сил ізгоїв нормикам. Ну а Сьорб, чи його справжнього імені ми поки що не знаємо, за життя був геніальним винахідником. Тепер, склавши ці факти разом, ми отримуємо те, що вони працювали над цими експериментами разом, і, ймовірно, саме Сьорб створив необхідне для цього обладнання. Ймовірно, саме у Неверморі вони зі Стоунгерстом провели перший експеримент, який перетворив його дочку на Авіана.
Я народилася нормальною, і завдяки батьковій роботі мої прекрасні чорнокрилі друзі підвладні моїй волі.
Можливо, саме це і призвело до тимчасової смерті Сьорба, після чого Стоунгерст не зміг продовжити досліди сам, оскільки не розумів принципу роботи машини, яку створив Сьорб, і подальші роки намагався повторити їхній успіх вже самотужки.
Тепер Стоунгерст мертвий, а Сьорб для чогось повертається до Невермору. Імовірніше за все для того, щоб продовжити те, що вони почали разом зі Стоунгерстом. На це може вказувати оцей кадр з трейлеру, у якому Венздей з сокирою в руці знаходиться у вежі Невермору, після чого знищує якусь машину. Однак, якщо про Сьорба нам відомо бодай щось, а дещо можна додумати, спираючись на факти, то є в серіалі персонаж набагато більш загадковий. Агнес, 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 і чого ж ти мені така підозріла? Причина на те є, і вона дуже вагома. Почнемо з того, що ми про неї знаємо. Вона ізгойка, що має здатність за власним бажанням ставати невидимою. І, як з'ясувалося, саме вона є таємничою сталкеркою Венздей. М, принаймні вона так каже.
Мій псих-переслідувач, тринадцятирічна невидимка.
Після подій першого сезону вона, як і багато інших учнів, зафанатіла від Венздей і тепер хоче за будь-яку ціну з нею потоваришувати.
Я хочу стати тобі подругою, а не справою про вбивство.
Вона навіть зробила косички у спробі невдалого косплею. Проте, чи насправді усе так просто? Придивіться уважніше, вона вам ні на кого не схожа. А що як ця мала невидима зараза насправді дочка Лорел Гейтс? Я вже чую ваші запитання, ти так думаєш лише тому, що обидві руді? Так, це головний фактор, який на це вказує, однак є іще дещо. Пригадайте перший сезон, а саме оцей момент.
Насправді, я мало що пам'ятаю. Я лише бачив людину в чорному і в чоботах.
Які це були чоботи?
Був лише один спалах світла і тільки на мить. Гадаю, вони не чорні, а червоні.
А тепер та-дам!
І давно ти тут? Десь поміж і м. Мене це травмувало.
Закладаюся, що у цьому червоному капелюшку вона з'явилася не просто так, і це є прихований натяк. Щоправда, тоді постає логічне запитання: якщо вона справді дочка Лорел, то від кого? Адже вона ненавиділа ізгоїв. Але, гадаю, це питання нам прояснять у другій половині сезону. Крім того, на те, що мати і дочка увесь цей час ще й спілкувалися між собою, вказує інший момент.
Фестер Адамс.
Як ми пам'ятаємо з першого сезону, Лорел жодного разу не бачила Фестера, який щоразу зникав, щойно назрівав шухер, і, відповідно, як він виглядає, вона знати не може. Тепер питання. А хто бачив Фестера незадовго до його проникнення у Віллоу Гілл і точно знав, що він там робитиме? Саме ця мала невидима зараза. Відтак постає питання, чого ж вона насправді хоче? І тут усе доволі просто. Вона продовжує справу матері зі знищення Невермору та вбивства Венздей. Ба більше, гадаю, що ця бюджетна версія Сью Шторм причетна до зникнення здібностей Венздей, а також її фальшивого видіння смерті Енід. Так, саме фальшивого. Зараз буде офігезна теорія змови, у якій я сам до кінця не впевнений, тому готовий приймати вашу конструктивну критику у коментарях. Отже, що нам відомо? Збої у здібностях Венздей почалися ще на канікулах, це встановлений факт. Проте, зникли остаточно вони саме у Неверморі після видіння нібито смерті Енід. Тепер стежте за думкою. Що відбувається до того, як Венздей це побачила? Вона отримала анонімну записку з лезами, об які порізалася, і саме це є ключовий момент. Ми знаємо, що у світі Венздей є різноманітні зілля, які можуть мати ефект на ізгоїв, як, наприклад, те, що дозволило Лорел контролювати Гайда. А хто сказав, що не можна нахімічити щось, що блокуватиме здібності ясновидця чи викликатиме фальшиві видіння? Тільки для цього був потрібен ключовий інгредієнт, а саме кров Венздей. Отже, якщо моє божевільне припущення таки правильне, ці леза могли бути просякнуті тією самою хімією, і щойно Венздей порізалася, буває ясновидіння. Ну, а обманка була потрібна для того, щоб вона зосередилася на нібито смерті Енід, а Агнес у цей час підібралася до неї під приводом допомоги. Тепер, коли Лорел мертва, Агнес має ще один мотив – помста за смерть матері. І запам'ятайте мої слова, те, що Фестер підказав їй, як підкрадатися до людей, ще таки зіграє злий жарт. І, можливо, навіть з ним самим.
Зграя чупакабр видає менше шуму, ніж ти. Навчись тамувати подих і ступати по швах дощок підлоги.
Дякую за поради.
Однак найбільшою загадкою сезону наразі є навіть не Агнес.
У четвертій серії Венздей проникає до Віллоу Гілл, де з'ясовує, що таке програма Лоїс, і заразом рятує кількох ізгоїв, над якими проводили експерименти. Зокрема, серед них була ця невідома жінка.
А ви прийшли мене вбити? Тоді дайте спокій.
Спершу я подумав, що це могла б бути Офелія, сестра Мортіші, але в такому разі її мав би впізнати Фестер. Тоді я взяв трохи інший напрямок думки. А що як це насправді мати Тайлера? Що може на це вказувати? По-перше, як ми знаємо з першого сезону, вона, як і син, була гайдом. І на камері, в якій вона знаходилася, напис «Особливо небезпечна». По-друге, в тому ж таки першому сезоні Венздей попросила Річ стирити її медкарту, ймовірно, саме з Віллоу Гілл. Ну і по-третє, ось ця фотка. Як на мене, жінка з камери досить на неї схожа. Щоправда, тоді постає питання, чому ж її не впізнала Венздей, але тут є два чинники. По-перше, навряд чи вона запам'ятала обличчя того, кого бачила один раз в житті та ще й на фотографії, якщо тільки в неї не ейдетична пам'ять. Ну і по-друге, роки, проведені в ізоляції у камері, явно не пішли на користь ані її здоров'ю, ані її зовнішності. І якщо це припущення правильне, це відкриває наступне питання. Чи зустрінуться мати з сином і чого взагалі можна очікувати від такої зустрічі? Навряд чи чогось хорошого. Ну і останнє питання, яке має закрити другий сезон, це кого ж саме гратиме Леді Гага? І так, це щойно був не спойлер, оскільки це заспойлерили самі Netflix, як і повернення Гвендолін Крісті, чого, на мою думку, робити було не варто, але вже маємо те, що маємо. Отже, щодо цього маю три можливі припущення. Перше, найочевидніше, вона буде Офелією, зниклою сестрою Мортіші, адже навряд про неї просто так згадують увесь сезон. За логікою, вона таки має з'явитися. Друге, вона буде бабусею Венздей в молодості і з'явиться у спогадах під час спіритичного сеансу, який вони проводитимуть. І третє, найцікавіше, вона таємна лиходійка сезону, з якою у цій сцені по телефону трендів новий директор, адже він явно таки за щось мовчить.
На дно. Друже, ну ж бо, ти ж мене знаєш. У мене все під контролем. Я
Ну а тепер, друзі, переходимо до розбору трейлеру другої половини сезону. Але перш ніж почати, хочу сказати, що особисто на мою думку випускати його було не варто, адже він розкриває забагато карт. Як на мене, краще було б випустити один трейлер ще тоді, кілька місяців тому, але повністю на увесь сезон, не розкриваючи в ньому повернення ключових персонажів. Але, знову таки, маємо те, що маємо. Отже, на першому кадрі ми бачимо, як Венздей прокидається у лікарні в позі небіжчиці, так само як і в першому сезоні, коли на неї гепнулося горгулля. Цікаво, до речі, хто ж її так вкладає. Якщо тут це могли бути, наприклад, її батьки, то у першому хіба що Річ, адже без свідомості вона ну ніяк не могла скласти руки отак. Але менше з тим. Прокинувшись, вона бачить директорку Вімс, яка тепер її новий провідник.
Якщо я не мертва, то чому ви тут?
Бо я твій новий дух-провідник. Сюрприз.
І саме вона набридатиме їй, що розбиває мою теорію про повернення Гуді як голосу у голові Венздей. Шкода, а я чекав. Однак це відкриває водночас ще одне питання. Чому саме Вімс? Адже вона не мала ясновидчого дару і не належить до родини Адамсів. За логікою, новим провідником Венздей мала б стати Офелія. Звісно, за умови, що вона нині мертва. Далі ми бачимо ходу учнів Невермору з якимись статуями і плакатом «День пам'яті ізгоїв», імовірно тим, яких закатував Крекстоун та йому подібні. На це свято також з'явиться Тайлер, судячи з того, що він, як і всі, в каптурі. Отже, це відбудеться не у п'ятій серії, а ближче до кінця. Можливо, у сьомій, адже до того він якийсь час житиме в каналізації, як вбивця Крок з Бетмена. Крім цього свята, ми також, вочевидь, побачимо новий Рейвен, на який навіть Річ навіщось нап'яв білу спідницю, а також, ймовірно, Геловін, судячи з того, як тут усе прикрашено, а також з наявності величезного скелета. Щоправда, це також може бути El Día de los Muertos, тобто День мертвих, що цілком логічно, враховуючи, що в серіалі сім'я Адамсів має мексиканське коріння, і навіть більш ймовірно, судячи з костюму Пакслі, який розмальовано як скелет. Словом, на нас чекає щонайменше два свята, під час яких станеться щось важливе. До речі, цей кадр, де якась дівчина у чорній сукні біжить лісом, відсилає до першого сезону, де так само Венздей бігла з Рейвеном рятувати Юджина. Невже ми таки побачимо новий імпровізований танок Дженни?
Також перед поверненням до Невермору Венздей встигне завітати в гості до бабусі, ймовірно, щоб розпитати її про Офелію, оскільки Мортіша про неї говорити не хоче. Це, в свою чергу, приведе усіх трьох за стіл для спіритичних сеансів, під час якого вони, можливо, і побачать Офелію. Також, як я вже казав, ми бачимо Сьорба, який повертається до Невермору. Судячи з того, що він став ще більше схожим на людину, по дорозі він встиг схавати ще пару мізків. Також ми, ймовірно, побачимо, як він тимчасово помер, а саме ту ніч, коли в одній з веж Невермору висадило дах. Також, можливо, нам розкажуть, ким він був ще за життя, звідки він знає Стоунгерста, і також, як я вже казав, він захоче продовжити те, що почав минулого разу, встановивши у тій вежі динамо-машину, яку розгепає сокирою Венздей. Питання лише в тому, що він відкриває у цій сцені. Це нагадує склеп або могилу. Проте, чию? Логічно було б, якби це була саме його, але ж, як нам казали, його поховали у невідомій труні. Думаю, це питання розкриється вже у нових серіях. Тут ми бачимо макет того, яким новий директор бачить Невермор. На одній з веж знаходиться величезна літера F, що має відсилати, ймовірно, до чийогось імені чи прізвища. На даний момент в серіалі є два персонажа, чиї прізвища починаються з F. Це Естер Фрамп, бабуся Венздей, та нині покійна лікарка Фейрберн. Як би там не було, але він таки досягне свого, змусивши Б'янку застосувати пісню сирени, щоб переконати Естер пожертвувати гроші на Невермор. Щоправда, у цій сцені відбувається щось таке, що налякало Б'янку, або ж просто в цьому кадрі вона застосовує свою пісню сирени на Естер. Також слід зазначити, що трейлер нас дурить, показуючи кілька кадрів ще з першої половини сезону, а саме цей, де Венздей викликає Мортішу на дуель, цей, у якому Фестер заселяється в готель, цей, де Агнес аплодує і підпалює петарди, які рознесли унітаз, і цей, де Фестер своїм розрядом спричиняє вибух у Віллоу Гілл. Проте сам Фестер ще повернеться, оскільки ці кадри, де вони їдуть з Венздей на мотоциклі, є оригінальними і належать вже до наступних чотирьох серій, а також знову-таки відсилають до першого сезону.
Ну і, як я казав, ставлю на його другу зустріч із Агнес, яка цього разу закінчиться кепсько. Ну і тепер до найцікавішого. Тут ми бачимо, як Енід знову обертається на вовка, а у цій сцені вона чомусь тікає з Невермору. Тож питання про те, чи контролює вона себе під час перетворення, залишається відкритим. Також я сподівався побачити її реванш з Тайлером, який, судячи з усього, якщо і відбудеться, то зовсім не так, як я цього очікував, оскільки в цьому кадрі перед ним стоять беладонці зі шпагами, причому Аякс та Бруно неабияк перелякані. Перед цим Енід забігає у якийсь склеп, можливо, саме той, де Венздей з Тайлером дивилися кіно в першому сезоні. Однак усе це лише відволікаючий маневр, під час якого Венздей застосує до нього той самий препарат, що і Лорел, ставши таким чином його новою хазяйкою. Також інтернетом гуляє теорія, згідно якій у цій сцені Венздей та Енід поміняються тілами. І якщо це справді так, то я однозначно хочу побачити реакцію Венздей, коли вона опиниться вся в рожевому, ще й з волоссям кольору веселки.
Сховай ікла, веселкова Барбі.
До того ж, це був би класний акторський виклик для Дженни та Емми, оскільки до своїх героїнь вони вже звикли, а от перевтілитися одна в одну – це вже задачка. Як бачите, у наступних чотирьох серіях нас чекає ще багато цікавого. Тому, друзі, пишіть у коментарях свої враження від першої половини сезону, а також очікування від продовження. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому у розвитку, і, звісно ж, донатьте на зе ес у, аби цей жах, який нас оточує, нарешті таки скінчився. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.